Так, про події на Донеччині ближче до лінії фронту. Не вщухають ворожі обстріли у Донецькій області. Окупанти гатять по мирних містах і вдень, і вночі. Відтак росіяни завдали удару по Торецьку, поцілили у школу, де був пункт незламності. По ній, до речі, б'ють вже не вперше. Також в місті пошкоджено 15 багатоповерхівок, 5 приватних будинків і 7 адміністративних будівель. Двоє людей дістали поранення, 4 багатоповерхівки і 9 приватних будинків пошкоджені у місті Часів Яр. Від початку червня на Донеччині загинули двоє мирних жителів. Поранення отримали 12.
З нами на зв'язку зараз Сергій Чаус, це начальник міської військової адміністрації Часового Яру. Вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, давайте почнемо з оперативної ситуації. Пане Сергію, що відбувається станом на сьогоднішній ранок? Яка у вас оперативна ситуація?
В принципі, вона у нас триває вже не перший місяць. Я зазвичай кажу, стабільно важка. Це хаотичні обстріли громади, без різниці куди. Це приватний сектор, це багатоповерхові будинки. Відповідно, важко. Важко, складно, не розумієш, куди може прилетіти і чому.
А чим ведуть обстріли росіяни зараз? Чи змінюється їхня тактика?
Ну, на даний момент вони тактику не змінювали, використовують все, що тільки можна. Це ствольна артилерія, це РСЗО. В принципі, летить з чого тільки можна.
Зрозуміло, якось позначається на цій динаміці обстрілів от всі ці чутки, які розповсюджуються з приводу ротації Збройних сил Російської Федерації в секторі Бахмут, начебто виході ПВК «Вагнер» і заміні цих частин на регулярні частини російської армії. Чи ні? Чи нічого не змінюється?
Ну, давайте момент ротації і військових дій ми залишимо все-таки нашим військовим. Їм видніше, інформація потрібна їм. Дай Боже нам бачити результат. Позитивний для нас, звичайно.
Ну, пане Сергію, тоді до тих мешканців, які ще залишаються в місті, зрозуміло, що не всім вдалося виїхати, хто ще намагається це зробити. Яка ситуація з людьми? Тому що зрозуміло, що має бути певний соціальний аспект, наскільки працює ця інфраструктура. Розкажіть про життя людей зараз в Часовому Яру.
Ну, в принципі, давайте з самого початку, якби починаємо з продуктових варіацій. Слава Богу, з цим проблем у нас немає. Продуктові набори щомісяця роздаються від військової адміністрації.
Тут у нас підтримка і району, і області, плюс, треба не забувати, плюс про благодійні фонди та громадські організації, які надають дуже гарну допомогу. Відповідно, кожен громадянин, який залишився, він не один раз отримає гуманітарну допомогу, два, а то й три. Тому з продуктами харчування проблематики немає. Прийшло літо, складніше стало з водою, тому що води в місті фактично нормально немає. <clears throat> Це питання теж продовжуємо вирішувати. На даний момент займаємось розстановкою пластикових кубів для того, щоб кожен мікрорайон мав, скажімо так, свій накопичувач. До цього у нас було їх декілька встановлено, зараз хочемо повністю закрити кожен мікрорайон. В цьому моменті, як то кажеться, вкотре дякую своєму невеличкому комунальному підприємству та нашим громадським організаціям, таким як «Проліска», які займаються доставкою води, допомагають нам її розвозити по місту. Ну, це реально люди-герої. Так, вони цивільні, але вони теж роблять велику роботу. Що далі можна сказати? Ну, в принципі, я сказав, що наша комунальна
Аптеки, наскільки можуть доставлятися ліки, до прикладу, як працюють лікарні?
аптека у нас залишилась в місті одна. Так, там не дуже великий вибір ліків, але вони є. Плюс у нас працює і перший, і другий рівень лікарні. Так, знову ж скажу, що там небагато людей, але у них є безкоштовні ліки, у них є можливість надавати мешканцям мінімальну медичну допомогу. Тому, слава Богу, з цим ми складно, але справляємося.
Угу.
Тобто, як ми розуміємо, доступ волонтерів до міста, незважаючи на інтенсивність обстрілів, є. Чи місцева влада якимось чином обмежує цей доступ?
На даний момент ми не обмежуємо, але є певні умови. Умови саме що стосуються безпекової складової. Це використання засобів захисту. Є певний час, коли ми рекомендуємо, коли взагалі забороняємо приїжджати.
А скільки зараз, пане Сергію, залишається ще людей в місті?
Близько 1000 осіб. На жаль, з минулого разу статистика дуже не змінилася. Якщо брати офіційну статистику, то виїхало близько 20 осіб. Ну, до речі, це люди пенсійного віку в основній своїй масі. Ну і також залишається саме більше всього саме людей похилого віку.
Угу.
Діти.
Слава Богу, дітей немає. І ведеться постійна робота, яка спрямована на, не дай Боже, виявлення тих, хто, можливо, думав собі повернутися.
А є такі бажаючі, так?
На жаль, іноді бувають. Ми дивимося на сусідів, ми дивимося за своїми дітьми, тому це життя. І іноді бувають ситуації, які треба просто попереджати, а не вирішувати їх.
Я думаю, що люди, які хочуть або мають бажання, або їх просто тягне до рідних місць, вони зараз можуть дивитися цей прямий ефір і слухати ваш коментар. Скажіть, якщо от хтось зважиться все-таки от зараз, сьогодні, завтра повертатися, його розвернуть на блокпості?
Так. Їм не дадуть можливості заїхати в місто.
А ви знаєте, куди здебільшого виїхали ці люди? Тобто вони десь в районі також Донецької області знаходяться чи ні? Є у вас дані про це?
Звичайно, є для того у нас є і освіта. Люди повиїздили не тільки по Донецькій області. Я б сказав, більша частина громади, саме дитячого населення, роз'їхалась і по центральній Україні, і виїхали за кордон.
Угу.
Тобто фактично, я от свою логіку ще продовжую, фактично зараз для переміщення громадського транспорту можливостей немає на в'їзд і виїзд. Не беремо волонтерів, беремо мирних жителів, які можуть курсувати туди-сюди. Чи яким чином ви визначаєте, хто повертається, а хто просто поїхав по якихось справах і їде назад?
Ну, скажімо так, я не буду розкривати всі нюанси роботи національної поліції, дещо залишимо, як то кажуть, сюрпризом. Але рух звичайного цивільного транспорту не заборонений. Люди можуть виїхати до Костянтинівки, люди можуть виїхати до Краматорська, виїхати на той же самий ринок, щось придбати. Ну, як ми можемо позбавити їх цієї можливості?
І ще важливе питання стосовно руйнування житлового сектору. Наскільки для вас є актуальним це питання, чи скільки зруйновано будинків, чи загалом є таке, що вже відбудовують?
На жаль, в місті дуже багато руйнувань і в першу чергу страждають саме багатоповерхові будинки, вже постраждали. 99% нашого житлового фонду багатоповерхового пошкоджено. Єсть, звичайно, і не пошкоджене, а знищене. Плюс приватний сектор, ну чому я сказав, що більше видно багатоповерховий будинок? Тому що, ну самі розумієте, об'єм. В приватному секторі там залишились, слава Богу, і неушкоджені будинки, але їх дуже мало. Саме місто постраждало дуже сильно, тому що обстріли не вщухають вже дуже тривалий час. І я ж кажу, немає різниці те, що ми бачимо. Вони несуть хаотичний характер. Летить як по приватній забудові, так і по багатоповерхових будинках.
Пане Сергію, ми вам дякуємо за ту інформацію, яку ви озвучили, і за ваш час. Сергій Чаус, начальник міської військової адміністрації міста Часів Яр, був з нами на прямому зв'язку.